Що важче, кілограм пір'я чи кілограм цегли? Вони важать одинаково. Яка країна винайшла папір? Китай. Хто написав Гамлета? Вільям Шекспір. Яка найвища гора на землі? Еверест. Який математичний термін описує число, яке ділиться тільки на один і на себе? Просте число. Яка хімічна сполука має формулу H2O2? Перекис водню. В якому році почалась Друга світова війна? В 1939-му. З яких двох елементів складається вода? Водень і кисень. Хто відкрив гравітацію? Ісаак Ньютон. Що означає Е в рівнянні Ейнштейна Е дорівнює МС в квадраті? Енергія. Підпишись і щодня відкривай для себе щось нове.